Сьогодні я хотів би поговорити на таку тему, як неправильне планування бюджету перед переїздом до Іспанії. На прикладі Валенсії, де саме я і знаходжусь, і знаходиться наше агентство з нерухомості. Перед цим хотів би додати, що цей канал було створено менше місяця назад, і тому я дуже вдячний вам за кожен лайк, підписку, ну і підтримку україномовного контенту в Іспанії. Як планується бюджет для переїзду в Іспанію? До речі, ми говорили про сайти, на яких можна дивитися житло, ну і інші нюанси пошуку оренди квартири у цьому відео, але сьогодні поговоримо саме про бюджет. Так от, ви відкриваєте, наприклад, сайт idealista, це найпопулярніший сайт для пошуку оренди. І бачите, там багато різних варіантів є на мапі. Вставити фільтри, ну, наприклад, від двох спален квартира вам потрібна, і з паркомісцем. Ну, це такий найпопулярніший запит. І ви бачите, тут є багато різних варіантів, є і по дев'ятсот євро, і по тисячі євро. І ви гадаєте, ну, квартир багато, я якраз візьму одну з таких квартир саме у такому бюджеті. Але я хочу вас повідомити, що це є хибна думка, оскільки якщо варіант довго знаходиться на сайті, то це або неіснуюча квартира, тобто це просто оголошення, яке збирає дзвінки і потім використовує якось вас у своїй базі, або це квартира, яка здається тільки іспанцям. Як же виявити от саме такі варіанти? Ну, перший варіант – це просто низька ціна, дізнаєтеся ви це просто по дзвінку е, агенту. А другий варіант дізнається по опису. Якщо в описі написано, що вони вимагають обов'язково страховку, тобто seguro de impago, е, це страхування від того, що якщо ви перестанете платити, то за вас буде платити страхова компанія. Оце одразу якби головний е, знак, що, скоріше за все, буде проблема. Тому що таку страховку край важко отримати іноземцю без іспанського контракту. Тобто навіть маючи контракт е, якоїсь іншої країни, але не Іспанії, буде отримати важко, але реально, якщо ми говоримо про українця без роботи або е, з роботи в Україні, то страховку отримати майже неможливо. Так, є компанії, і у мене є контакти таких компаній, які дадуть таку страховку для українця, але, розумієте, ці компанії, вони є невеликими. І загалом, продзвонюючи такі об'єкти, вибирає страхову рієлтор орендодавця, а не ви як орендари. І вони скажуть, нас влаштовує тільки ця найбільша страхова компанія, і, відповідно, варіантів у нас якось щось змінити не буде. Тому е, ці квартири, вони висять місяцями, півтора місяці, два. Якщо ви бачите, що квартира довго знаходиться на сайті, вона все ще здається, і у неї приваблива ціна, гарний район, паркомісце, басейн і так далі, ну, скоріше за все, це точно один із цих двох варіантів. Як же зрозуміти, що квартиру реально можуть вам здати, і це ваш бюджет?
Ну, тут є декілька варіантів. Перший – це продзвонити багато різних варіантів, спробувати записатися, відправити документи, що вас як мінімум записали на перегляд, так ви дізнаєтеся, які варіанти вам реально можуть показати. Ну, а другий варіант – це продзвонювати нові варіанти. Тобто ви можете відслідковувати кожен день, які нові варіанти з'явилися на сайті, і ці нові варіанти, їх ціна, якщо там немає в описі, що вони вимагають страховку, в такому випадку саме такі варіанти і є тими реальними варіантами, які, які вам можуть здати. Найчастіше це буде плюс-мінус двісті євро до того бюджету, який ви бачите на оголошеннях тільки для іспанців. Чи є варіанти домовитися і вмовити того орендодавця здати вам квартиру, навіть якщо він хотів страховку? Ну, звісно, що є. Треба донести вашу платежоспроможність, те, що ви можете заплатити на шість місяців вперед, хтось платить на дванадцять місяців навіть вперед. І таким чином обходить цю страховку. Але, звісно, виходить не завжди, все залежить від людини з іншої сторони. Наше агентство Stavniuk Invest допомагає з пошуком житла для оренди, для купівлі і допомагає в управлінні та навіть продажі нерухомості у Валенсії та передмісті. Наше гасло – завжди перевершуємо очікування. Потенційний варіант під оренду виглядатиме наступним чином. Просто опис квартири, вказані якісь вимоги до орендаря, але не написано капсом, що треба обов'язково пройти страховку, пройти якусь перевірку компанії або пред'явити іспанський контракт. А написано нормальні умови по депозиту, якісь інші виплати. І такий варіант цілком можна прозвонювати, і дуже ймовірно, що жодних, скажімо так, палок у ваші колеса ніхто вставляти не буде. Сподіваюся, інформація з цього відео допоможе вам правильно спланувати бюджет і не витрачати свій час на продзвонювання варіантів, які ніколи не здадуть іноземцям. З вами був Андрій Ставнюк. Якщо відео було цікавим та корисним, то буду вдячний за підписку та лайк під цим відео. Ну і до нових зустрічей, друзі!